Вітаю на Константі. Міністерство оборони України звернулося до Верховної Ради із пропозицією визначити пріоритетним законопроект 6569-д про створення військової поліції на базі військової служби правопорядку ЗСУ. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Зазначається, що військова поліція матиме право розшуку, затримання військовослужбовців, фіксації злочинів та захисту їх прав за стандартами НАТО, а також інші повноваження, що передбачаються законопроектом. Сьогодні пропоную обговорити найважливіші аспекти проекту, але ми впровадимо деяку новацію. Через те, що YouTube блокує відео про війну і все, що з нею пов'язано, у цьому випуску військову поліцію ми будемо називати особливою. Такі реалії. Починаємо. Відповідно до пояснювальної записки до законопроекту. Метою законопроекту є створення законодавчих підстав та правових засад діяльності особливої поліції як особливого формування з правоохоронними функціями, що входять до складу сектору безпеки і оборони та який основним своїм завданням має забезпечення правопорядку і дисципліни у Міністерстві оборони України, Збройних сил України та Державній спеціальній службі транспорту. У розвиток положень цього доопрацьованого проекту закону України додатково розроблено та вноситься системно і нерозривно пов'язані з ним доопрацьований проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України та щодо запровадження діяльності особливої поліції. Для досягнення вищезазначеної мети закон визначає правові засади організації діяльності особливої поліції, її загальну структуру, завдання та повноваження. Законопроект складається з 6 розділів, які містять 27 статей та розділу «Прикінцеві та перехідні положення», яким вносяться зміни до 27 законодавчих актів України. Діяльність особливої поліції спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра оборони України. А під час дії правового режиму воєнного чи надзвичайного стану загальне керівництво та координацію діяльності особливої поліції здійснює головнокомандувач Збройних сил України. Передбачається, що особлива поліція здійснюватиме попередження, виявлення та припинення кримінальних та адміністративних правопорушень у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту, провадження у справах про адміністративні правопорушення, віднесені законом до компетенції особливої поліції, оперативно-розшукову діяльність у випадках та підставах, визначених законом, забезпечення правопорядку і особливої дисципліни серед захисників Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту, військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ними зборів у місцях дислокації військових частин, закладів фахової передвищої військової освіти, вищих військових навчальних закладах, військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти, установ та організацій, у військових містечках, а також на вулицях і в громадських місцях, на залізничних станціях, вокзалах, у морських річкових портах, аеропортах. Превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчиненню кримінальних та інших правопорушень у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту, захист життя, здоров'я, прав і законних інтересів військовослужбовців, а також військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ними зборів, захист державного майна від протиправних посягань, забезпечення виконання адміністративних стягнень та покарань за вчинення кримінального правопорушення щодо військовослужбовців Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, інших військових формувань та правоохоронних органів, контроль за виконанням законодавства щодо забезпечення дорожнього руху водіями під час використання транспортних засобів Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, забезпечення виконання інших, визначених законом, завдань з питань національної безпеки у воєнній сфері, у сфері оборони в мирний час та особливий період. Крім цього, доопрацьованим проектом закону встановлюється, що міністр оборони України уповноважений здійснювати всі дії, необхідні для утворення та організації діяльності особливої поліції, що утворюється на підставі цього закону. Особливій поліції, що утворюється на підставі цього закону, передаються адміністративні будинки, транспортні засоби, засоби зв'язку і матеріально-технічного забезпечення, озброєння, бази даних та інше майно, що використовувалися військовою службою правопорядку на момент державної реєстрації особливої поліції відповідно до цього закону. Начальник особливої поліції уповноважений визначити день початку діяльності особливої поліції, утвореної на підставі цього закону.
Оголошення про початок діяльності особливої поліції оприлюднюється на офіційному веб-сайті Міністерства оборони України. Військова служба правопорядку ліквідується Міністерством оборони України у трьохмісячний строк з дня початку діяльності особливої поліції. Військовослужбовці Збройних сил України, які на день набрання чинності цим законом проходять військову службу у військовій службі правопорядку у Збройних силах України, призначаються за їхньою згодою на відповідні посади в особливій поліції за умови відповідності вимогам до військовослужбовців особливої поліції, визначеним цим законом. А саме, необхідно бути громадянином України, вільно володіти державною мовою та за станом здоров'я бути придатним до проходження військової служби. Особлива поліція та юридичні особи публічного права, які входять до її складу, є правонаступниками відповідних органів військового управління, військових частин, підрозділів, навчального центру особливої служби правопорядку у Збройних силах України. Резюмуючи, Міністерство оборони зазначило: Міністерство наголошує на необхідності слідчих повноважень для особливої поліції та планує співпрацювати з депутатами для вдосконалення законопроекту. Цей документ має ключове значення для Збройних сил України, які гостро потребують створення системи юстиції, першим кроком до якої є саме особлива поліція. А що ви думаєте про створення особливої поліції? Напишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!